Це буде військова допомога Україні, це будуть обміни, це буде економічна допомога від ЄС, це будуть нові ініціативи Трампа позитивні до України. В принципі, будуть позитивні новини і буде їх багато. Я бачу, що в майбутньому так, але не цьогоріч, на жаль.
Тобто цей річ буде у Московії спокійним, правильно розумію?
Саме так. Я розклав карти стосовно наступу на Київ і Київщину, показують карти, що цей наступ станеться. Питання, що станеться він не в 2025 році, а в 2026 році. Станом на зараз карти показують, що ворог підготовується, у ворога ще не готовий ресурс, не готові сили для цього. І ну, потім, коли ну, вороги підготуються, тоді вже вони зможуть, ну, вони відповідно зроблять цей наступ, спробу наступу, але бачу повний провал, фіаско і розгром російських терористичних військ під Києвом. Ну, я бачу по картах так, що він буде лишатись на своїй посаді, його будуть утримувати на цій посаді. Хоча у мене у самого особисто є дуже багато питань до Сирського і до генералітету, який йому підкорюється, тому що справді, відповідно, багато помилок, дуже багато помилок, на жаль, фатальних. Це в першу чергу очищення, і це в першу чергу трансформація. Трансформація, звичайно, але очищення, тому що справді у нас була дуже погана карма. Ми, українці, в минулих сторіччях були розділені, ми розділялися між собою, ми не об'єднувалися, ми не ставали єдиними. І це найгірше, що можна тільки уявити. І я бачу, що ми маємо за це відплату, і ми несемо ці кармічні уроки. Але це все буде йти до трансформації, до переродження і до того, що ми піднімемося як країна, піднімемося як нація і розквітнемо, справді розквітнемо. Тільки цього треба просто дочекатися. Зараз подивимось. Ну, я бачу, що ми будемо дещо ослаблені тривалою війною, яка була, і так далі, але при цьому всьому на цих руїнах, які у нас є зараз, На цих руїнах ми відновимо Україну. Я бачу, колесо фортуни випадає, це грошова карта, карта удачі і успіху, доленосного успіху, тому ми справді відродимось. Також, до речі, хотів звернутися до наших глядачів, сказати, що я зараз ставлю сильніші групові захисти на цивільних, на військових та на тих, хто зник безвісти. Це захисти на весь період війни, від смерті. Цивільним це захист ставиться від ракет, шахедів, від обстрілів так далі. Від того, щоб вони не загинули на всю протяжність війни. Військовим ставиться захист теж на всю війну від поранення, загибелі, смерті та зникнення. І пропавшим безвісти ставиться захист на те, щоб якщо вони живі і в полоні знаходяться, щоб вони повернулися в Україну, не загинули в полоні, щоб вони були обміняні. А вартість такого захисту 3600 гривень для цивільних та військових, 1500 гривень лише на відкуп княжні смерть іде з пропавших безвісти. Звернутися ви можете за цим питанням до мого асистента по номеру +38 075 444 01 36. Це групові захисти протягом 2 днів від моменту інтерв'ю. У вас є час записатись, далі вже буде постановка захисту. Я бачу по картах так, що обмін полоненими в серпні обов'язково станеться, причому це буде великий обмін, і це обмін як зниклими безвісти, так і тими, хто офіційно в полоні, це і повернення азовців, це і повернення якихось жінок по тузу кубків, це і повернення цивільних осіб, ну і це обмін тілами загиблих. Воно одразу падає на президента Зеленського, що хочуть його вбити. Не вдасться в них. Хтось може з силового відомства. Я бачу, що дуже хочуть Малюка вбити, теж не вийде. І Редіса хочуть вбити, теж не вийде. Когось з уряду чи хочуть вбити.
З уряду ні. Верховна Рада ні. Офіс президента. Помічника імператора хотять вбити, це Андрія Єрмака хотять вбити. Ні, нікого не вб'ють, нічого у ворога не вийде. Нічого. Тобто владна верхівка не постраждає. Що покажуть карти українцям в цій ситуації? Карти показують так, що йти на компроміс, в принципі, доведеться, можна і потрібно. Тому що без цього не буде завершена війна. Зовсім жодним чином. Але ні на жодну капітуляцію, ні на жодну втрату території і так далі йти не можна, і карти про це стверджують. Знову ж таки, втрата територій по картах показує так, що вона неприйнятна. Я бачу по картах, що не підпише наш президент цей указ, не підпише таке перемир'я. Тому я бачу, в принципі, от те, що відбудеться, в принципі, поїздка, зустріч Трампа і Путіна, але я не бачу зустрічі їх втрьох, Трампа, Путіна та Зеленського. Бачу, що Путін спланував великий обман. Він хоче обманути і Трампа, і весь світ, поводити за ніс, тому що він аркан Луна. Дуже боїться санкцій, які приготовані Трампом. І він боїться, окрім санкцій, також те, що військова допомога Україні буде надаватися, це теж випадає. Я бачу по картах, що однозначно ми станемо такими, але карти показують, що ЗСУ вже є такою силою, вже є великою силою, і тому, в принципі, не варто недооцінювати ЗСУ. Ми вже як ізраїльська армія готові до всього. Ви бачите, як ми відсікаємо ворога по всіх напрямках, коли ворог йде проти нас. А СБУ вже давно стала ізраїльським Мосадом, яким навіть Ізраїль захоплювався, сам Мосад викладав фотографії Зеленського малюка і захоплювався спецоперацією «Павутиння», до прикладу. Тому, в принципі, ми вже йдемо цим шляхом.